Всім привітики! Рада вітати вас у новому відео. І ми, як завжди, в машині і вже з самого-самого ранку кудись їдемо. А їдемо ми, як ви бачите по дорозі, в село докопувати ту картоплю, яка ще там залишилася. Тож вперед!
Що, красуня? Підходь теж до кеці.
В іншу сторону.
Тьомі. Потьомай.
Покажу.
Муркає.
Ми швидким темпом все поробили і їдемо в місто. Дивіться, яке прекрасне небо, який гарний краєвид. Якби ще не тряслась камера, було б взагалі круто. Але дорога в нас бажає кращого. Краєвид, звісно, красивий. Ми їдемо в місто, вже обід, і ми летимо. <laughs> Просто летимо, бо дуже багато справ. Справ накопилось багато, а робити немає коли.
Ми приїхали вже з села додому, нарешті докопали ту картоплю, я дуже рада. Привезли кучу тлумаків. Це ще чоловік приїхав, привіз все. Тут теж таке робиться, що ужас, і ніби якісь бомжі живуть. Прибираю це все і готую їсти, бо ми всі дуже-дуже голоднющі. І ще треба чоловіка забрати, і світла ще немає, пропадає. Біом в бистрому темпі <laughs> залітаю сюди і щось роблю. Так, я займаюся готовкою. Давно вам не показувала, що ми їмо, що ми п'ємо. Це буде свіжина. Вчора просто була... Ой, попеклася. Нічого страшного. Вчора була на роботі, купила свіже салко з м'язком і картопля пюре. І ми сьогодні були в селі, нічого такого багато не брали. Нас пригостили ось таким от красавчиком. Це не у моєї мами, це нас пригостила мого кума мама. Все, можна їсти. <laughs> Даю тарілку. Так, і ще ми сьогодні взяли буквально декілька яблук і м'яту. Це має бути мохіто. Все, більше ми нічого не брали і нічого не хотіли. Хотіли просто додому відпочити вже, бо я вчора теж була на роботі. Ну як? Дегустує. Все, йду приведу ще себе в порядочок і погнали далі, бо ще там чекає багато всього і тут на столі не прибрано теж. Сьогодні покажу вам ще, що я буду готувати. Буду готувати дітям ось ці грибочки і всякі штучки такі, бо завтра я на роботі, тож хочу щось наготувати смачненьке, щоб вдома було. Розтоплю зараз цей шматочок масла. У нас є дуже смачне масло. І готую.
Я щось таке наліпила, хотіла зробити багато, велику оцю от миску. Щось наліпила, не хватило мені муки. Коротше, йду в магазин по муку, бо щось пішло не так. Я не знаю, що, але щось точно пішло не так. Ще якась, блін, муха. Я не знаю, звідки ця мушкара літає. У мене прям повне фіаско. Я не знаю, щось пішло не так. Зараз я попробую ще раз. Так, сходила по муку, бо щось в мене не виходить. Купила ще морозиво, каштан і ось таке наше улюблене, цукрову пудру до тих горішків, якщо вийде, до того печива і кава. У нас сьогодні трішки скажений день, бо ми йдемо швидко ще в школу по справах. І дуже-дуже багато справ. За ці дні в нас багато накопилося справ. Я захекалась тут, задихалася. Навіть не встигнемо на площадку, бо Ангелінці вже треба спати. Так як я казала, мені завтра на роботу. І ще приїхав чоловік, який збирається знову у поїздку. Коротше, йдемо в школу поки що. Сходили в школу, віддали довідку. Ростік, свої емоції. Що тобі? Вибухаєш? Так, захотів школу, побачив рідну школу, побачив вчительку з продовженої групи. Довольний, як слон. Прям видно, що дитина хоче до школи. Я дуже рада, що йому подобається. Да, зайка? Дуже рада, що тобі подобається школа. Все, як завжди, в останні хвилини ми спішимо, збираємося. Ще треба зібрати тривожний рюкзак. Я не знаю, де дівся наш тогорічний, він, певно, що залишився в школі, ми його не забрали. І ще там докупити багато мелочей. І ще вчителька докидає, що там треба докупити, всяке мелочі, мелочушки. У нас сьогодні попа в милі.
А знаєш, що мені сказати?
Давай, давай.
Мені через 2 дня школу вже.
І що? Це добре чи погано?
<laughs> Я не знаю.
Показую вам швиденько покупочки. Купили ось такий от, все оце от добро ми купували в копієчці. Купили ось такий от рюкзак. На жаль, цього року все ж таки треба збирати дитині тривожний рюкзак. Тож це туди. Це Ростіку взяла такий от прозорий пеналчик. Сюди поскладаю йому олівці різнокольорові, він все одно потім їх носить без коробки, то будуть у нього тут олівчики. Так, це він подружці взяв. Ті, що збирає подаруночок, має дарити 2 вересня, то ось це піде ще в подарунок. Якась така гра. Потім стрази, каже, вона дуже таке любить. Це мені вмивати мордашку мою. Ось це ще буде подружці. Ось цей фламінго теж він взяв подружці. Дуже симпатичний такий і, ну, прикольний. Так, і десь був ще один. Ще один, це ми взяли Ангеліночці. Вона взяла собі такий, я, якщо чесно, не пам'ятаю, який взяв Ростік, який Ангеліна, вони там собі розберуться. Ще він взяв такі собі цукерочки, серветки. Одні йому в рюкзак шкільний, одні в цей рюкзак підуть. Потім такі метелики. Ну, я думаю, для дівчат це дуже, дуже-дуже актуально, заколочки різні.
Потім ось такі ще, це теж для його подружки. І ось такі манюсики, такі кнопики. Нарешті знайшла таких кнопиків для Ангеліночки. Це нашій красунечці. Все, ось такі от покупки. А, ні, ще було м'ясо, зараз покажу ще м'ясо. І ще був м'ясний магазинчик. Покажу вам ще м'ясо. Це животинка така гарненька з м'язком. Зараз її мариную і печу швиденько, бо ж чоловік збирається в дорогу. Ось такий кусочок м'язка теж зараз запечу, мариную і все печу. І ще два курячих філе таких двойних. Були по акції 150 гривень. Такі важкі, важкущі. Ну, філе ми їмо багато, тож теж взяла, понюхала, чи не смердить, бо якщо для мене акція, значить є якийсь там... Коротше, щось не так, я думаю, що з ним щось не так, якщо акція. І все, я швиденько приступаю ще далі до кухні. Тут я вже не знала, що зробити, бо наколотила стільки, що жах. Печу пиріг з вишнями, доробляю ось ці от штуки, допікаю, <laughs> ставлю зверху чайника, щоб не тримати. І все. Посушила ще гарбузове насіння, в нас його було багатенько ще з того року, скоро буде нове, а ми ще не з'їли це, я знаю, що воно корисне. Я візьму трішки з собою на роботу, буду лузати, я його не дуже люблю, а чоловік любить, забере з собою в рейс, пригостить хлопців, воно там в них піде. Поки Ангеліночка спить, я готую м'ясо, ну, мариную м'ясо для того, щоб його запекти. І тут у нас була ще сардина, і я побачила, не знаю в кого, там такий рецептик, вроді би, ну не буду, коротше, рекламувати канали. Розказую, що тут яйця, сардина, зелень, майонез і цибуля. Це все перемішати і потім мазати на хлібчик, і типу така намазка на хлібчик. Зараз попробую, захотілося мені теж, бо сардина вже лежить без діла давно. Ще й скоро закінчиться вдруг строк годності. Ну, звісно, ще не скоро, аж в наступному році, але все рівно шкода. Я щось не могла придумати, що з нею приготувати, тож приготувала таку штукенцію. І мариную м'яско, і печу. І так, у нас вже зникло світло. Мені чоловік прислав на Viber дуже гарну... Блін, поліція їде, я тут говорю, знімаю. Дуже гарну смс-очку. Зустрінемось на каві, там-то, там-то, то їдемо на каву. Зараз покажу, яку він тут красоту мені привіз. Сказав, що це я. Ось така от. Це Ростіка улюблений колір. Чортик такий. Все, кави ми попили, подивіться на час, вже 8 година, а ми лише п'ємо каву і приїхали ось до гаража, бо щось дуже стукає сильно в машині. А дома ще чекає недоварений борщ і куча роботи. Вирішили прогулятись, прокататися. Ну, чоловік буває дуже рідко, тому хоч так. Ангеліна щось там кричить, щось хоче теж. Браття хоче, щоб тебе взув? Взуй, будь ласка.
Тож на цій ноті буду з вами прощатися.
Кубокотики! Не трогай моїх кубокотиків.
Чуєте, у мене так і залишається заложений ось тут весь ніс.
Не можна трогати моїх кубокотиків.
Я його і промиваю, і що я тільки не пила, воно все одно нічого там нема, просто от таке відчуття, що говорю в ніс. Ну, якось так. Все, я з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд, дякую кожному, обіймаю кожного прям міцно, міцно, міцно. І бажаю вам мирного неба сьогодні і завжди. Тож, всього вам самого найкращого. Літо закінчується, останні літні деньки. Я думаю, ті, хто має дітей, які йдуть в школи, в садочки, зараз в такій самій суеті, як і я. Тож терпіння нам, <laughs> терпіння вам.
Маня! Кубокотики.
Тож всіх обіймаю, цілую, пока-пока.
Кубокотики, диви.